Мої вітання. Кременчуцькі новини з головними подіями дня до вашої уваги. Дивіться у випуску. Активісти перекрили рух громадського транспорту. Постамент пам'ятника Леніну нарешті демонтували та про Міжнародний день шахів і тортів. Не перемикайте, буде цікаво. Терпець кременчужанам урвався. Не в силах більше терпіти сморід у місті. Сьогодні близько 6 години ранку активісти громадського руху «За чистий Кременчук» перекрили дорогу на Молодіжному. Як все відбувалося, зафіксувала наша відеокамера. Близько 20 активістів сьогодні зранку перекрили проїзд на проспекті Лесі Українки, тим самим паралізувавши, зокрема, рух тролейбусів в районі зупинки «Молодіжний». Водії ж маршруток та автомобілів цю ділянку шляху просто об'їжджали. Від самого ранку на місце акції протесту прибув перший заступник міського голови Володимир Пилипенко, правоохоронці та представники підприємств промислового вузла.
Будемо ініціювати звернення депутатів міської ради до Верховної Ради, до всіх екологічних органів, які в нас є в Україні, щоб ці забруднення, які є сьогодні, були виявлені і ті підприємства, які дійсно забруднюють, понесли якесь відповідне покарання за те, що вони роблять.
Вже близько 7 години на місці з'являються молодики міцної статури. Нічого не пояснюючи, затискають мітингувальників у щільне коло, тим самим звільняючи проїжджу частину.
У вас есть матери, у вас есть дочки, у вас есть дети. Что вы стоите здесь за деньги? Чисте повітря! Чисте повітря!
Такими радикальними заходами нас не залякати, говорять самі мітингувальники. Після тривалих перемовин погоджуються звільнити проїжджу частину. Однак вже готують звернення до депутатів міської ради та відповідні заяви до поліції. Нову збудовану школу, а ще й нову капітально відремонтовану дорогу мають отримати мешканці Молодіжного до 1 вересня. І поки сприяє погода, працівники комунального підприємства ШРБУ поспішають якісно виконати всі ремонтні роботи.
Ремонт автомагістралі по проспекту Лесі Українки на Молодіжному триває. Роботи виконують і у вихідні швидкими темпами, щоб встигнути зробити дорогу до 1 вересня, навіть раніше від запланованого строку. Хід ремонту перевірив народний депутат України Юрій Шаповалов.
Мы работаем и по выходным. Вы видите, что объемы выполненных работ ну, процентов на 30 больше предполагаемых, как мы планировали. Поэтому до первого числа однозначно мы успеем, лишь бы погода нам не мешала.
Кошти на капітальний ремонт виділені у повному обсязі. Це стало можливим завдяки тому, що з фонду соціально-економічного розвитку за сприяння народного депутата України Юрія Шаповалова Кременчук отримав понад 11 мільйонів гривень. Фінанси призначені на завершення будівництва школи дитсадка у 278-му кварталі, хоспісу та реконструкцію під ЦНАП приміщення колишньої школи номер 14. Кошти, що могли бути витрачені з міського бюджету на ці цілі, були розподілені на інші життєво важливі потреби міста, в тому числі і на капітальний ремонт доріг.
Те средства, которые сейчас вы привлекаете из государственного бюджета, позволяют нам наши местные деньги направлять на другие социально значащие проекты. Именно на восстановление дорог, на восстановление тротуаров.
Спілкуючись зі шляховиками-ремонтниками, народний депутат України Юрій Шаповалов наголосив, що ремонт доріг у Кременчуці є пріоритетним напрямком роботи. Відрадно, що спільними зусиллями вдалося подолати всі бюрократичні перепони, та цьогоріч у місті заплановано значний об'єм ремонтних робіт.
Деньги, которые удалось выбить из государственного бюджета, да, мы смогли перераспределить и за счет этого выделить дополнительные деньги на финансирование дорог. Мы видим результат, то есть есть уже работа, я думаю, до 1 сентября все-таки они закончат, как раз вот при открытии школы садика уже будет нормальная новая дорога. Я думаю, что финансирование будет продолжаться, мы постепенно будем улучшать, делать как капитальные ремонты дорог, так и поточные.
До 1 вересня залишилося трохи більше місяця, тож гарним подарунком на свято першого дзвоника стане нова дорога, якою батьки повезуть дітей до нової школи у кварталі 278.
Близько 50 тисяч гривень матеріальної допомоги виділили із міського бюджету для двох військових частин, підрозділи яких беруть участь в АТО. Кошти підуть на придбання автомобільного оснащення для військової техніки. Подробиці далі у сюжеті.
Кременчужани отримали два листа від військових частин зони АТО з проханням виділити кошти на придбання автомобільного оснащення. Бійці військової частини польової пошти Б-4533 вказали, що їм потрібне броньоване лобове скло для військового автобуса «Ванхул» вартістю 14,5 тисяч гривень. Шляхом голосування члени робочої групи виділили необхідну суму коштів. Потім розглянули ще одне звернення від військової частини польової пошти Б-2262.
Для модернізації бойових розвідувально-дозорних машин БРДМ до необхідного рівня оснащення прошу вашого сприяння у фінансуванні придбання броньованого скла на суму 16 400 гривень. Прошу голосувати. Хто за?
Це звернення члени робочої групи також підтримали. Окрім того, бійцям цієї військової частини виділили кошти і на придбання апарелів і тенту на автомобіль. Загальна сума склала близько 30 тисяч гривень.
Постамент пам'ятника Леніну на головній площі Кременчука нарешті демонтовано. Знесли так званий стакан за допомогою гідромолоту. За процесом слідкували Кременчуцькі новини.
Леніна з пам'ятника зняли ще у 2014 році, а потужний постамент, прозваний у народі стаканом, височив на площі Перемоги 2 роки. Кілька спроб демонтажу виявилися марними. Конструкція постаменту виявилася надто міцною. Втім, час Че настав. У минулу п'ятницю відновили роботи зі знесення залишків комуністичного минулого міста.
Роботу виконуємо силами приватного підприємства «Будівельний дім будівництва». Сьогодні, згідно проекту виконання робіт, будуть демонтовані плити та передані балансоутримувачу комунального підприємства «Благоустрій міста Кременчука».
Таким чином, робітники лише підготували постамент до знесення. А вчора до демонтажу залучили важку спецтехніку – 50-тонний гідромолот. Свідок появи пам'ятника у радянські часи згадує, що встановлювали Леніна таємно.
Та чертежів таких не було, була схемка, картинка така. В спешке, к Новому году, холодно було. І срочно його Козенко поставив віса, накрив брезентами, шукали брезенти по всій області, не було в ту пору брезентів. І стояв він цілу зиму, запорозькі хлопці, що робили, ніхто не знав. Потім аж весною показав, що пам'ятник стоїть.
І вже сьогодні стакан не витримав невтомного натиску механічного молоту, рухнув ниць. Таким чином, Кременчук повністю завершив декомунізацію. Місто позбулося не лише головного символу комунізму, але й навіть його привиду у вигляді постаменту. Залишки приберуть, ділянку обов'язково порядкують та облагородять. Втім, що саме розмістять на цьому місці, для кременчужан має стати сюрпризом.
Вишиванки для хвостатих – це модно, доступно та креативно. На цьогорічний парад вишиванок у Кременчуці запрошуються всі, і брати наші менші не виключення. Про вишиванки для домашніх улюбленців дізнаєтеся вже за мить.
На кожний парад вишиванок у Кременчуці одними із найпримітніших учасників були песики у шароварах і вишитій сорочці. Минулого року у колоні кременчужан вдалося нарахувати близько 30 хвостатих патріотів. Було й таке, коли господар, вдягнений у звичайній сорочці, вів собаку у дивовижній вишиванці. Наразі попит на вишитий товар досить високий, тому придбати вишиванку для хвостатого друга досить легко. В інтернет-магазинах є вишиванки для домашніх улюбленців на будь-який розмір та смак. Навіть фасони є різні, окремо для хлопчиків і дівчаток. Окрім вишиванок, чотирилапих улюбленців прикрашають патріотичними нашийниками. Достатньо просто причепити до ошийника синьо-жовту стрічку чи власноруч вишити оригінальний візерунок, і ваша собака – зірка фотозвітів місцевої преси. До слова, таку красу можна і придбати в тому ж інтернет-магазині. А якщо є хист до хендмейду, ви завжди можете пошити вбрання для свого улюбленця власноруч. Тож, якщо ваш кіт або пес бере приклад з хазяїна і є патріотом України, варто взяти його з собою на парад вишиванок у Кременчуці.
Адже цей вже традиційний для нашого міста святковий захід об'єднує все місто загальною ідеєю патріотизму та шанування національних традицій. Нагадаємо, що парад вишиванок відбудеться на День Незалежності України 24 серпня. Урочистий захід розпочнеться о 17 годині від Палацу культури «Кредмаш» і пройде по вулиці Соборній до площі Перемоги. Цьогорічний парад вишиванок обіцяє побити всі рекорди за кількістю учасників, тому запрошуємо всіх взяти у ньому участь.
Комунальне підприємство «Кременчук-Інвест» спільно з міською владою та депутатами працюють над створенням індустріального парку «Центральний». Нагадаємо, 23 червня на позачерговій 9-й сесії Кременчуцький центр міжнародних зв'язків та економічного розвитку міста «Кременчук-Інвест» затвердили керуючою компанією індустріального парку «Центральний». Які головні питання обговорили на засіданні та який схематичний план накреслили члени робочої групи для реалізації проєкту? Дізнаєтеся зі слів першого заступника міського голови Володимира Пилипенка.
На робочій групі по створенню індустріального парку в місті Кременчуці було піднято ряд питань, які повинні бути впроваджені нашим комунальним підприємством для того, щоб індустріальний парк почав працювати. Основне, що потрібно, це знайти інвестора, який якірного так званого інвестора, який буде робити, так сказати, політику в цьому індустріальному парку. Зробити промо-ролики, промоцію цього індустріального парку в межах нашого міста. Це перший крок, з чим потрібно йти до інвестора.
20 липня – Міжнародний день тортів, яких у світі існує понад 10 тисяч різновидів. І хто ж з нас не полюбляє такі солодощі? Сьогодні журналісти Кременчуцьких новин вирішили дізнатися, які ж саме торти до смаку кременчужанам.
Класичний київський, соковитий сметанник, модний чизкейк та смачнючий медовик. Різновидів тортів існує безліч, і у Кременчуці вистачає майстрів, які творять солодку насолоду. На полицях місцевих магазинів та кондитерських кожен може обрати собі той торт, який прийдеться до смаку. Сьогодні, у Всесвітній день торту, прийнято приходити в гості до друзів та близьких і не з пустими руками. Дуже доречно буде придбати або зробити самостійно смачний тортик та порадувати солодким щастям своїх знайомих. З нагоди такого солодкого свята ми вирішили дізнатися у кременчужан, яким же тортам вони віддають перевагу.
Мне больше всего нравятся торты кременчугского производства. Лучше, чтобы шоколад и орешки были.
Сама я делаю Наполеон. Свое оно всегда лучше и вкуснее.
Мой самый любимый вид торта – это чизкейк. Я когда-то пыталась сделать его сама, но такой не получился.
Ну, конечно, очень люблю киевский торт. Это для меня вообще вот это все Орешки, все это вкуснятина. Потом вкусняшка нравится еще. Я пеку торты сама, и фирменный торт у меня это медовик. Коржи медовик, а крем уже как любой, там сметанный, сгущенка с маслом, все. Это очень легко, просто и быстро и вкусно.
До речі, спробувати безліч різновидів кременчуцьких кондитерських виробів, де будуть представлені й торти, городяни зможуть на загальноміському фестивалі «Солодкий Кременчук». Свято солодощів відбудеться 24-25 вересня на площі Перемоги. На цьому фестивалі кременчужани не лише куштуватимуть готові вироби, але й кожен бажаючий зможе взяти участь у цікавих майстер-класах. Кращі кременчуцькі кондитери готують до фестивалю не лише перевірені часом рецепти, але й здивують городян плодами своїх солодких творчих задумів. Тому чекаємо все місто на цьому солодкому святі.
А ще сьогодні у світі відзначають Міжнародний день шахів. Великий загін фанатично відданих шанувальників по всьому світу беруть участь в турнірах, обговорюють зіграні партії великих майстрів, а дехто здатен обіграти навіть комп'ютер. Наскільки ж ця гра популярна у нашому місті, дивіться у наступному сюжеті.
Шахи – стародавня гра, яка ніколи не набридає, варто лише освоїти її ази. Всі події відбуваються на дошці, що складається з 64 клітин. Головні в турнірі 32 фігури, представлені порівну різними кольорами – 16 чорних і 16 білих. Боротьба у грі точиться між двома суперниками. Часом йде напружено, а переможцем стане той, хто поставить мат. Але ж наскільки популярний цей вид дозвілля у Кременчуці? Про це нам розказав керівник шахового гуртка «Дебют».
Шахматы очень популярны, способствуют развитию волевых черт характера, способствуют расчету вариантов. Значит, увлекаются и большие, и маленькие, и дети, и старики. Ну, в основном здесь клуб «Дебют» для детей. Мы учим детей играть в шахматы.
Микола Дружинін розказав нам, що шахи – захоплення всього його життя, і кидати цю гру чоловік не збирається.
Шахматы – это не просто знать, как ходят фигуры. Там и своя стратегия, там и логика мышления, там надо иметь хорошую память и тактические способности. Поэтому шахматы очень популярны среди детей, и, я считаю, среди населения нашего Кременчуга.
Також для нас провели реконструкцію шахової партії, яка увійшла в історію – партія Морфі.
Остается только бить конем, нечем защититься, видите. Конь бьет ферзя, и теперь ладья на d8 мат. Видите, последняя фигура, ладья и слон оказались
И уходить
возле короля. Некуда уходить, ведь вот это мат.
Сьогоднішнє свято, Міжнародний день шахів, значуща подія для багатьох однодумців, які люблять боротися не на полі бою зі зброєю в руках, а єдиноборством інтелектів і приголомшливими комбінаціями невеликих шахових фігур. У цей святковий день шанувальники цієї захоплюючої гри із задоволенням згадують, як великі шахісти змушували, затамувавши подих, стежити за поєдинками геніїв цілі глядацькі зали.
За інформацією синоптиків, погода завтра впродовж дня буде малохмарною, можливий невеликий дощ. Вночі температура повітря становитиме плюс 17, плюс 18, вдень плюс 20, плюс 22. На сьогодні це вся інформація. Більше новин вже за добу. На все добре.